Ну і тепер, друзі, давайте трішки детальніше щодо того, чи відкинула Росія мирний план. Сьогодні чую багато коментарів, і коли я вмикався навіть в телеефіри, то чув думки про те, що Москва все, закрила переговорний трек. Ні, Москва його не закрила. І не тому, що Пєсков сказав, що Путін не відкинув мирний план Трампа, а тому, що зараз Путіну дуже невигідно розірвати всі зв'язки із президентом Сполучених Штатів Америки на тлі тотального контролю страшної економічної ситуації на Росії, це підтверджує сам Путін, тотального контролю з боку Піднебесної. Що сказав Пєсков? Щось було прийнято, щось було відзначено як неприйнятне, і це нормальний робочий процес пошуку компромісу. Ми спеціально нічого не додаватимемо. Чим більше в тиші будуть вестися ці переговори, тим більше продуктивності буде. Ну і дійсно, сьогодні вже стало відомо про те, що після вчорашньої зустрічі Путіна та Віткоффа останній, тобто Віткофф все-таки розмовляв з українською стороною телефоном, але не Зеленським, а нібито секретарем РНБО Умеровим. Ну, принаймні так повідомив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. І він говорить наступне, що Вашингтон позитивно оцінює переговори з Путіним та Вашингтон запросив українську делегацію до Америки найближчим часом. Дату він не повідомляє. І говорить дослівно Сибіга наступне. Представники американської делегації повідомили, що за їхньою оцінкою розмови в Москві мали позитивне значення для мирного процесу. Зараз партнери відштовхуються від документа вже з 20 пунктів, а не 19, який був напрацьований під час перемовин у Женеві. Хочу підтвердити, говорить Андрій Сибіга, що американська делегація чула українську і документ далі розвивається. Так, є найбільш чутливі питання, які взято в дужки, які залишені на розгляд лідерів. Але я думаю, що ці всі питання будуть вирішені до зустрічі Путіна і Зеленського. До цього все йде. Можливо, навіть ми побачимо таку зустріч в цьому році, хто знає. Тим часом Умєров і Гнатов сьогодні були в Брюсселі, спілкувалися із очільниками закордонних відомств країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Після Брюсселя Умєров і Гнатов готуватимуть зустрічі з представниками президента Трампа в Сполучених Штатах Америки. Ще раз наголошую, коли це станеться, невідомо. Тим часом Політико пише, що НАТО хоче сісти разом з нами за стіл переговорів і щось вимагати від Росії. Країни НАТО вимагають права голосу в питанні про роль військового альянсу в будь-якій майбутній мирній угоді з Україною, оскільки досі вони значною мірою залишаються осторонь переговорів. Про це пише Політико. Ну і дійсно, європейці самі себе своєю непоквапливістю виконали з цього процесу. Деякі союзники, пишуть журналісти, наполягають, що у них є червоні лінії, щодо яких з ними спочатку потрібно проконсультуватися.
І також вони, ці червоні лінії, стосуються вступу Києва до Альянсу, розміщення військ, озброєнь на території союзників і дотримання міжнародного права. Про нас, звісно, не йдеться, бо ми ж не є союзниками, є щодо розміщення військових контингентів. І з цим величезна проблема. Я вам вчора розповідав про те, що у Північно-Атлантичного альянсу є план Б на випадок, якщо мирна угода не буде досягнута. Сьогодні журналіст УНІАН задавав таке запитання генсеку НАТО Марку Рютте. Той відкинув наявність такого плану і каже: не думаю, що нам слід думати про план Б. У мене, каже, його немає. Він таким чином відповідав на поставлене чітке запитання, а що ви будете робити, якщо знову буде продовжуватися війна? Рютте зазначив, що США дуже послідовно підтримують Україну, як і всі союзники по НАТО, і до кінця року Україна отримає озброєння за програмою ПУРЛ, в тому числі і критичного, на суму 5 мільярдів доларів. Але це вкрай мала цифра, він про неї вже говорить не вперше. Сьогодні Сибіга повідомив про те, що низка країн Північної Європи погодилася знову зібрати невелику суму коштів і до програми ПУРЛ додають ще 1 мільярд євро. Але знову ж таки, друзі, це доволі скромні цифри. Є і інші заяви від європейців, які стосуються саме переговорного процесу і територіальних питань. Очільник МЗС Литви Кястутіс Будріс говорить, що ми бачимо зусилля США, але ж з боку Росії немає жодної гнучкості. Вони просто намагаються переконати міжнародну спільноту, що порушення фундаментальних міжнародних принципів – це нормально, але ми з цим, каже, не згодні. І також Будріс говорить, що якщо ми визнаємо територіальні здобутки Росії, то це моментально вбиває міжнародне право. Наслідком будуть нові напади і ще більше загроз як для сусідів Росії, так і всюди. Загалом, друзі, заяв із Європи не так багато. Ніч була важкою, ніч була складною. Ми з вами тут пильно слідкували за тим, як проходять переговори в Москві. Добре, що вони не закрилися. Європейці переварюють все це. Зараз відбуваються консультації за зачиненими дверима, тому ми і не почуємо багато коментарів. Лише окремі, лише загальні.